Друзі, всіх вітаю! Мене звати Дмитро, ви на каналі Diwal Shop, і у цьому відео ми з вами будемо порівнювати, чим відрізняється частотний насос від звичайного трьохшвидкісного. Для прикладу я вам покажу насоси від бренду Tatraline. Насоси мають двадцять чотири місяці гарантії, і той, і інший насос з характеристиками двадцять п'ять, шість, сто тридцять. Ми приєднаємо їх до ватметра. Звісно, що насоси у нас будуть працювати без спротиву, тобто вони не будуть працювати в системі, вони будуть працювати на суху, але ми вже в цьому плані зможемо з вами побачити, яка різниця в витраті електроенергії між насосами. Звичайний насос від бренду Tatraline з характеристиками двадцять п'ять шість сто тридцять має потужність на першій швидкості витрату сорок сім ват, на другій швидкості шістдесят сім, на третій швидкості дев'яносто три вати. Насос частотний від бренду Tatraline має витрату від п'яти до сорока п'яти ват на першій, другій і третій швидкості, а також в нього є автоматичний режим. Яка різниця між насосами частотним та звичайним? Звичайний насос працює двадцять чотири на сім на одній і тій самій швидкості, яку ви йому виставите. А от частотний насос працює в автоматичному режимі по спротиву. Коли у вас є декілька е, гілок в системі опалення, або у вас є тепла підлога з сервоприводами, коли перекривається якийсь контур в системі опалення, то наш циркуляційний насос частотний відчуває спротив і таким чином зменшує оберти. За рахунок цього він економить електроенергію. Давайте тепер з вами протестуємо ці насоси. Спочатку ми з вами будемо тестувати насос трьохшвидкісний, а потім вже будемо тестувати насос частотний. Перемикаємо наш ватметр на позначку, де ми бачимо витрату в ватах, вмикаємо насос на першу швидкість і вмикаємо його в розетку. Насос запрацював. На першій швидкості насос у нас бере тридцять вісім ват. У нас заявлено сорок сім, тридцять вісім. Ну, насос працює без теплоносія, тому він може брати менше. Вимикаємо наш насос розетки. Обов'язково, коли ви перемикаєте швидкість на звичайному циркуляційному насосі трьохшвидкісному, вимикайте його від живлення. Перемикнули на другу швидкість, тепер знову вмикаємо в розетку. Так, дивимось, на другій швидкості насос у нас витрачає шістдесят один і один. Перемикаємо на третю швидкість. На третій швидкості насос у нас витрачає вісімдесят п'ять вісімдесят шість ват. В характеристиках заявлено дев'яносто три, але нагадаю, насос у нас працює без теплоносія. Тепер візьмемо з вами частотний насос і зробимо таку саму комбінацію, але тут ми можемо вже перемикати е, насос між швидкостями в реальному часі.
Вмикаємо наш циркуляційну помпу нашу в розетку. Бачите, тут ось такий циферблат. Оп, насос вімкнувся і почав працювати. Зараз він працює у нас на першій швидкості. Не, не відчуває спротиву, бачите, витрата піднімається двадцять ват, двадцять один і три. Давайте спробуємо його перемикну-, перемкнути на іншу швидкість. Перемикаємо на другу швидкість. Насос у нас витрачає чотирнадцять ват, тринадцять. І, до речі, на цьому насосі на циферблаті показується, скільки ватт він від-, витрачає в моменті. На іншу швидкість, бачите, дванадцять ват. І тепер ставимо його в автоматичний режим. Нагадаю, всередині немає теплоносія, насос працює без спротиву. Дивіться, в автоматичному режимі він у нас наразі витрачає дванадцять і три вати, одинадцять і шість. Ватметр показує на насосі, показується тринадцять ват витрата, одинадцять і п'ять. Так, вмикаємо нічний режим. Чи зменшить нам цю це витрату, враховуючи те, що у нас немає теплоносія? Витрата рівна йде, по ватметру у нас показує одинадцять ват, на самому циркуля... одинадцять і вісім, на самому циркуляційному насосі у нас трохи більше. Так, перемикаємо одразу знову на швидкості. На першій швидкості десять ват, на другій швидкості насос збільшив потужність шістнадцять ват. І перемикаємо на третю швидкість вісімнадцять, сімнадцять і один. Враховуючи, що у нас немає теплоносія, вимкну насос. Друзі, ось цим відрізняється частотний і звичайний насос. Нагадаю, показував я вам насос від бренду Tatra Line. Звичайний трьохшвидкісний, ось так він виглядає. І насос частотний з такими характеристиками. Як бачите, насоси однакові. Що той у нас з характеристиками двадцять п'ять шість сто тридцять, що цей, але витрата зовсім різна. І враховуючи сьогоднішню ціну на ці насоси, різниця в них невелика, в районі п'ятдесят доларів. Зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ця різниця в ціні, по підрахункам на сьогоднішній тариф, відбувається приблизно за півтора-два сезони максимум. Термін експлуатації циркуляційного насоса в середньому десять років. Якщо ви стежите за своєю системою, термін експлуатації може бути і більше. Тому, враховуючи сьогоднішній тариф електроенергії, ви відбуваєте різницю в ціні приблизно, нехай буде за два сезони, а потім ви починаєте економити. Який циркуляційний насос ставити собі, звісно ж, вирішувати вам. Пишіть в коментарях, Якого бренду циркуляційний насос ви використовуєте, а також ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, що було незрозуміло. Мене звати Дмитро, ви дивились відео на каналі Diwal Shop. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу.